Різні види крісел колісних, милиць, ролаторів та інші види засобів реабілітації доступно взяти на прокат безкоштовно. Люди похилого віку найчастіше звертаються у міський територіальний центр соціального обслуговування.
Більшість людей бере тимчасово, інколи навіть крісло колісне беруть на два дні. Наші лікарні і амбулаторії зараз забезпечені засобами реабілітації, але їх не завжди вистачає. І не завжди є можливість з лікарні взяти, наприклад, той самий візок, привезти людину з дому.
Прокат засобів реабілітації доступний на півроку, однак строк користування можна продовжити. Аби скористатись послугою, потрібен перелік документів.
Видається на основі медичної довідки, це може бути довідка від лікаря, в тому числі від сімейного лікаря, може бути виписка з лікарні чи з травмпункту, а також індивідуальна реабілітаційна карта, якщо є група інвалідності. Але в довідці має бути обов'язково зазначено, який саме засіб реабілітації лікар рекомендує. До пакету документів також входить копія паспорта, ідентифікаційного кода, пенсійного, копія пенсійного посвідчення і довідки МСЕК, якщо вона наявна. Для внутрішньопереміщених осіб ще копія довідки В П О.
Якщо у людини з інвалідністю немає можливості прийти до установи самотужки, замість неї це можуть зробити рідні, знайомі, друзі та навіть сусіди. Таких історій доволі багато, зізнається представниця центру. Небайдужі містяни приходять на допомогу тим, хто не може дістатись самотужки.
Є випадки, коли ми підбираємо індивідуально засіб реабілітації, і людини немає. Ну, ми там враховуємо вагу, її фізичний стан, коли підбираємо, але він може не підійти. Тоді є можливість повернути і взяти інший засіб реабілітації. Довідка та сама, воно все залишається актуальним, просто іншу модель можна підіб-, можемо підібрати.
Кількість тих, хто хоче взяти засіб реабілітації у прокат, побільшало. Нерідко за такою послугою звертаються й військові.
Трапляються у нас випадки, коли людина бере в прокат, наприклад, візок, через півроку повертає його і бере ходунки. Прийшла реабілітацію, і людина просто стала на ноги. Чи після ходунків беруть і палицю чи милицю для страховки і потім повертають.
Функція прокату працює лише для мешканців Хмельницької тергромади. Представниця центру каже, попит на таку послугу збільшується, адже не кожен може дозволити собі придбати власний засіб реабілітації. Однак із цією функцією пройти необхідне лікування може кожен, хто того потребує. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».